Критик НАТО та противник допомоги Україні. За підсумками першого туру президентських виборів у Румунії лідером несподівано став незалежний кандидат Келін Джорджеску, який відомий своїми проросійськими поглядами та антизахідною позицією. Раніше Джорджеску входив до ультраправого альянсу за об'єднання румунів, але пішов з цієї політсили ще у дві тисячі двадцять другому році, коли члени партії заявили, що його проросійська та антинатовська позиція шкодить іміджу партії. Зараз він не входить до жодної політсили, ба більше, свою передвиборчу кампанію активно просував у TikTok.
Проголосувати за одну вільну країну, за гідну країну, яку створили наші предки і віддали за неї життя.
Зрештою, згідно з результатами, він набрав двадцять три відсотки голосів. У той час прозахідний прем'єр Марчел Чолаку, якому пророкували перемогу, посів третє місце. Після опрацювання майже ста відсотків бюлетенів Чолаку поступився другим місцем представниці ліберал-консерваторів Єлені Ласконі, яка підтримує Україну. За неї проголосували понад дев'ятнадцять відсотків виборців, що на дві тисячі голосів більше, ніж кількість, яка виступила за голову уряду. До слова, Ласконі підтримує збільшення витрат на оборону і допомогу Україні. Під час дебатів перед виборами вона навіть заявляла, що Путіну не вистачить частини території і він не зупиниться, тому Україні потрібно допомогти виграти війну. В той час як Джорджеску відомий своїми неоднозначними заявами, зокрема й щодо війни в Україні. Він вважає, що вона вигідна військовій промисловості С Ш А. При цьому відмовився чітко висловити позицію щодо того, чи підтримує він Росію. Також, на його думку, НАТО і Євросоюз не відповідають інтересам Румунії. Джорджеску теж захоплюється Угорщиною і описував російського президента Володимира Путіна як людину, яка любить свою країну. Додамо, раніше Джорджеску також стверджував, що членство Румунії в НАТО не дає країні необхідних гарантій безпеки. У своєму інтерв'ю в дві тисячі двадцять першому році він назвав протиракетний щит НАТО в Румунії ганьбою дипломатії і сказав, що альянс не захищатиме жодного зі своїх членів, якщо на них нападе Росія. Згодом в іншому інтерв'ю він заявив, що його країна не готова до будь-яких дипломатичних і стратегічних дій і що найкращим орієнтиром для них залишається російська мудрість. Тим часом російське державне агентство РІА Новини зраділо результатам виборів в Румунії і навіть назвало переможця першого туру Келіна Джорджеску кандидатом, який підтримує Росію. Загалом у виборах брали участь тринадцять кандидатів. Втім, зважаючи на те, що жоден з них не набрав потрібних для перемоги п'ятдесят відсотків голосів, у Румунії відбудеться другий тур виборів, який пройде восьмого грудня і визначить, чи збереже Румунія свою прозахідну позицію, яку активно підтримував нинішній президент Клаус Йоганніс впродовж двох термінів. Софія Фенко, телеканал ен те а.